Жінка, тримаючись за руку свого вродливого чоловіка, приїхала з ним у його рідне село. Та раптом зупинилась, оглянула навколо і різко сказала з насмішкою: "Ти серйозно думаєш, що я житиму тут?" Він упевнено вказав рукою на стару хатину. "Мій батько і мати були щасливі тут, навіть не маючи нічого. Наше кохання дасть мені сили працювати день і ніч. Ми збудуємо розкішний дім, але ти маєш вірити в мене." Та мати жінки холодно промовила: "Не будь дурною. Кохання швидко минає." І вже за кілька днів вона залишила його. Минуло лише кілька тижнів, і він повернувся у село, але вже з іншою. Усміхаючись, він сказав їй: "У мене небагато, але Бог допоможе нам розбагатіти, якщо наше кохання чисте. Ха-ха, передай йому вітання, побачимося, невдахо." Вона підморгнула і пішла, розчарувавшись у поколінні Z. Тоді він повернувся до батька в місто. "Тату, навіщо прикидатися бідним, якщо в нас є гроші?" Батько серйозно відповів: "Сину, справжнє кохання не вимірюється багатством. Справжній дім будується серцем, а не гаманцем." Якщо згодні, ставте лайк і напишіть свою думку в коментарях.